Всім привіт, АгроТехСклад. Сьогодні знімаємо вам кентаври 160, це кентавр 160 БН і 160B. Ось там от він стоїть, одна штучка. Значить, по трактору. Це трактор мото, тобто він йде на основі як типу мотоблока, але перероблений, більш потужний і на чотирьох колесах. Модифікація BN отримала у нас GD16 мотор, це 16-сильний трактор. Ось. Передню і задню колія у нього розсувається, тобто передня балка у нас виставляється на болтах, задня у нас виставляється ступицею на валу. На 160 БН вал 50 мм, на 160 Б 39, тобто 1 см товщина відрізняється. Так, по резині 6,12, 7,5, 16, на бешки 6,5, 16 і 4,12. Тобто вужчі колеса стоять на Б, аніж на БН. І із-за цього у вас виходить менше і сам вал. Переходимо до коробки. Коробка 3 плюс 1 мототракторного типу. Тут стоїть потовщена N-пластина. Значить, є повишені, поніжені передачі, блокується задня півось, не диференціал, блокується ціла півось. Запаяна, виходить, у нас іде здвоєна педаль гальм, можна роздвоїти, щеплення, газ, є ручник, є також у нас ручний газ, він стоїть отут. Він звичайного такого лапчатого типу, але в принципі вони дуже гарно ходять, фіксуються і нормально працюють. Датчики всі винесені на приборну панель, охолодження тут рідинного типу, тобто у вас під капотом знаходиться радіатор десь на 4,5 літра. Гідравліка. По гідравліці теж є відозміни. На Б-моделях у вас стоїть розширювальний бак на крилі, а на БН він винесений за сидіння, да, тому що крило іншу форму має, соответственно, і воно більш широке під широке колесо. Ручка одна для того, щоб триматися, є і на тій, і на тій моделі. Гідравліка. Одноточкове кріплення, гідроциліндр підіймає 300 кг, примусово качає вниз вгору. Задній у нас чулок подовженого типу, плюс вал. Можна виставляти колію від метр до метр 30. Будь-яку, яка вам підійде, під посадку, під уборку, можете виставляти. Під що такого трактора вистачить? Значить, в комплекті з ним іде вже фреза 130 см. Ми ще надаємо в подарунок плужок. До 16 моделей йде однокорпусний плуг в комплекті. Можна з ним працювати. Це культиватор-окучник трьохрядний, двохрядний, дисковий, стрілочний. Можна ставити косарку передню, задню. Для передньої потрібно буде знімати капот, переробляти, для задньої нічого не треба. Ремішок накинули, працюєте. Потім, що ще?
Можна поставити трясучку, можна поставити сажалку однорядну, двохрядну, двохрядну він спокійно тягне, якщо на 90 літрів. В общем, такий от тракторець непоганий помічник. По цінам 2400 комплект, 2600 комплект. Доставка безкоштовна, гарантія 2 роки, документи, все входить у вартість. Замовити можна за номером, який бачите у себе на екрані. Привозимо ми по всій Україні, доставляємо в будь-яку точку. Чекаємо ваших дзвінків. Пока-пока.